Привіт, моя золотенька. Давай подивимося, що тобі принесе цей тиждень, період 7 по 13 жовтня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так, в яких енергіях на початку тижня. Дуже багато маєш думок, цілей, так, але є таке якесь емоційне незадоволення. Тобто думки, плани рухаються в правильному, можна так сказати, напрямку, але емоційно тебе все одно щось не задовільняє. Тобі зараз треба вирівняти баланс. Трошечки тебе гойдає, гойдає. Що цей тиждень тобі несе? Що на цьому тижні може відбуватися в твоєму житті? Знаєш, на цьому тижні тобі треба слідкувати за тим, наскільки багато ти на себе береш. Мені йде перенавантаження, багато справ одночасно. Треба вміти і вчитись делегувати. На цьому тижні ти будеш приймати важливе рішення з приводу просування, руху, направлення, поїздки, та, можливо, будеш черпати нові знання або ділитися тими знаннями. Важливо дати собі час і побути самому з собою, так, щоб зібратися з тими думками і зрозуміти, чого дійсно хочеш ти. Так, на що звернути увагу? Зверни увагу на залежну ситуацію, яка може виникати навколо тебе. Ти можеш накручувати якісь ситуації у своєму житті, бути від них залежною. Тебе можуть спокушати постійно на щось, і від цього ж ти сама будеш втрачати свій ресурс. Зверни увагу, чим ти задовільняєш себе. Будь дуже уважною, особливо до речовин. Так, на цьому тижні дуже важливо вчитись балансувати в тих ідеях і в тих справах, які ти намагатимешся втілювати, і бути чесною з собою. Перевіряй декілька разів інформацію, перевіряй декілька разів те, що підписуєш, з чим погоджуєшся, куди рухаєшся, так? Це тобі допоможе, знаєш, зберегти свою репутацію і загалом свої справи в такому, знаєш, балансуючому стані. Проаналізуй, що тебе може розчаровувати, куди ти віддаєш дуже великий запас енергії, тому що тебе буде гойдати дуже сильно емоційно. Знаєш, буде тебе дуже щось розчаровувати. Якщо знайдеш причину, можеш отримати результат, тріумф і винагороду.